А ми є Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми є Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми є Ukraine.
Що ви, дівчата, а? Дівчата. Понасирали за ніч, да? Є трохи, да? Всім, друзі, доброго ранку. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Маємо ще одну суботу, ранок. Справляємось по господарству. Вибачаюся, можливо, хтось думав, що вчора буде стрім. Стрім буде сьогодні ввечері о 20:30. Вчора трошки був такий насичений день. Ну, так як живу я в селі, ну, я то живу в місті Березань, але в сільській місцевості і трохи є роботи, яку не можна відложити на завтра, яку потрібно зробити сьогодні. Так що вчора ми зарізали свинку, продали поросят, помоталися там на нову почту, відправили деякі речі, дякую вам. Завдяки вам ми маємо можливість це все діло робити. Відправили РЕБ, відправили Mavic 3T. Ну, а також поїхали, підгорнули картоплю і вечором вона трошки встала після того, як ми її прикопали маленько, поїхали, полякали жуків. Тому що якщо прогавити, то можна потім одні тільки цурпаки будуть і не буде ніякої картоплі. Ну а на даний момент зараз справляємося по господарству, картина маслом, поросята біля мамкиної кормушки. Якщо взяти колись раніше, як я тримав свиноматок на лактуючому комбікормі, я старався піднімати кормушку вище, для того, щоб вони не їли лактуючий, а ставити при старту кормушку, щоб вони чи у квочку, щоб вони їли при старт. Ну, на даний момент я стараюся використовувати стартовий комбікорм, і воно поросята вже лупашать стартовий комбікорм, тому що ми їх ось будемо відлучати, відлучили і зразу вони вже у нас на старті. Для мене трішки так простіше і легше. Так що, можливо, комусь така цікава буде методика. А так чималенько багато хто робить, багато хто робить зовсім ще по-іншому, по традиційному, ну, але кожна людина робить для себе як хоче. Вчора зарізали кабанця із цієї групи.
Кабанець, звісно, був потужний. Є в нас ще один, воно такий лежить. Лежить, ну видно, форма кругла, теж буде сало. Так що сало було, звісно, як масло. Сьогодні ми те сало розіграємо. Буде в лотерейки кусочок, шмат якийсь сала того. Я думаю, Леся Петрівна щось виділить. Ну, а для тих глядачів, які говорять мені, що Шелудько, ти мене купив за те, що продавав там свиней і 500 гривень віддавав на ЗСУ. Ну, на даний момент трішечки все по-іншому. Зараз віддаємо і без цього всього діла стільки, стільки рахуємо за потрібне, стільки ми маємо можливість. Так що дивіться уважно, контролюйте ситуацію, а то одне відео в 30 років подивитеся і починаєте писати різну єресь, різну ерунду. Отсюда у нас поїхало три свинки. Планували дві, ну поїхало три по 5 тисяч гривень, поїхали до Женьки на Черкаси. Засранці. Для чого? Для того, щоб розрядити ситуацію, тому що поки у нас ця клітка ще освободиться, ну як освободиться, щоб можна було її змістити. От, хочеться перегнати цих поросят. Ну, це наші рижики, все начебто чинчинарем. Наша задача ще яка? Понасипав їсти свіженького і підсипаємо ми кожен ранок і кожен вечір. Не можна насипати повні бункера, але ж воно буде застоюватися, то краще це все діло робити, щоб воно було свіженьке, не натягувалося сараєм. Тому що бункерні кормушки це не для того, щоб накидати повний бункер, а для того, щоб забезпечити якнайбільшу кількість поросят. Тобто вона розрахована там на якусь кількість обслуговування. Ну і підсипається там періодично. В когось раз у сутки, в когось два, в когось, так як у мене, два рази на добу. Так що, друзі, працюємо по-тихому, не спіша. Зараз будемо вишкрібати. Ну, от кабани, вони і в Африці кабани. Кабани полягали, де й лежать собі. Кабани, вони більш пасивніші, щоб сало відкладалося. Так, дівчата наші снідають. Клітка наша пуста. Забрали в нас поросят, тройко тих. Було в нас там двоє нормальних, одне менше. От, в подарунок віддали. Так що працюємо. Ранок в селі. Отак вони снідають ребята. Да? Ну, а наша задача зараз беремо шкребок, беремо лопату і погнали. Можна вже Глорію Мігеровну переганяти. Зараз ще підемо глянемо жуки. Так, Леся Петрівна попорала своїх перепілок. О, зараз глянемо, що там у нас робиться. Какашковоз вже теж добивається. Ну, ще мені хватить там на сьогодні, на завтра. Ну і картопля, яку ми вчора тут мене підгортали. Патрон контролює ситуацію. Одв'язав, бо копа картоплю. Ну і вчора сидять. Сидять. Тут сидять. Вчора тут Надежда Анатоліївна бризкала. Не критично, звісно.
А вони сидять. Вони, може, мертві? Та ні, живі падлюки. Отак. Поначе вчора потратили час, побризкали, все, а вони сидять. Ну, небагато, будемо подивлятися. Головне, щоб не було турпалків. Тут вже взагалі рядки позакривались. Ой, так що такий ранковий відосик у нас. Красота. Пишу, як завжди, должні десь приїхати хлопці на 9 годину, забрати автомобіль після ремонту. Стоїть там у нас, дякую також кожній людині за підтримку, за довіру. Якби не ви, я б цього зробити не міг. О, тому що кажуть, роби по-тихому. Ну, по-тихому можна під одіялом, я вже казав, взяти і потягати. От, і сам я цього не зможу зробити, навіть якби і навіть зміг, то це одне якесь авто поремонтувати в деякий період часу, тому що деякі ремонти автомобілів вилазять і в 40, і в 50, і 60, а капремонти моторів взагалі виходять у... Було таке 160 тисяч гривень. Навару разом з хлопцями ремонтували колись в 58-му бригаду. Було таке діло. Так що, друзі, сьогодні приєднуйтеся, якщо є така можливість, прямий ефір у 20:30. Не знаю, що там ще розіграємо, але у нас ще залишився один гусь, якого Інна Топчій сказала розіграти повторно. Ну, ми його сьогодні розіграємо. Ну, а також є футболки, кружки, є, будуть якісь продуктові набори. Щось придумаємо. Так що все буде добре, все буде Україна. Ну, а також хотів би вставити, а я його вставлю в початку, виступ дівчат, як вони виступали на останній дзвоник. І сьогодні в Надійки також в музичній школі останній дзвоник, треба ще вспіти до неї. Так що на цьому від мене все. Всім гарного перегляду. Не забудьте написати коментар, поставити лайк і приєднатися до нас в прямий ефір о 20:30. А я погнав справлятися по господарству, тому що часу нема. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Дякую за довіру.